Місія допомагати тим, хто цього потребує, дуже важлива. З такою метою мобільна команда «ЯМаріуполь.Вінниця», яка складалася з юриста, адміністратора ЦНАПу, соціального працівника, психолога, адміністратора центру та лікаря, вперше працювала у Могилів-Подільському. Старший адміністратор центру «ЯМаріуполь.Вінниця» Наталя Бастрига ділиться, що завдяки програмі «Я Маріуполь поруч з тобою» маріупольці зможуть отримати необхідну допомогу, консультацію чи послугу для полегшення адаптації та вирішення поточних питань.
Всебічна допомога маріупольцям і всім, хто перебував в Маріуполь на 24 лютого 2022 року. Це гуманітарна допомога, юридична, психологічна, працевлаштування. Лікар у нас є, дитяча кімната. Всі нагальні питання, які є у людей на зараз.
Наразі у Могилів-Подільському районі проживає майже 50 родин маріупольців, це понад 100 осіб. На момент нашої розмови до мобільного центру звернулося 14 родин.
До нас звернулося 14 родин, у яких була потреба, щоб приїхали саме ми до них, а не вони до нас, таке це дуже затратно. І вони сьогодні і юридичною допомогою воспользувалися, і психологічною допомогою, ну і продукти харчування.
Переселенка з Маріуполя Алла Михайлівна приїхала до нашої громади в пошуках прихистку у 2022 році, як тільки-но почали її місто бомбити.
Я живу у Брониці як переселенка.
Как переселенка, у людей меня люди приняли, там, дали мне домик.
Мені дали житло небайдужі люди. Живу у будиночку, дуже добре.
До мобільного пункту Алла Михайлівна прийшла за допомогою для свого чоловіка та для себе.
Мы как приехали с Мариуполя, у меня инсульт.
Коли ми виїхали з Маріуполя, у мого чоловіка стався інсульт.
Раньше в Винницу я ездила, теперь они молодцы, уже сделали так, привозят сюда.
Раніше за допомогою я їздила у Вінницю, а тепер не можу поїхати, нема на кого залишити чоловіка.
А я не могу в Винницу поехать, потому что у меня муж один, и сейчас они молодцы, приехали сюда.
А тепер вони молодці, приїздять до нас.
Теперь будут помогать. Большое спасибо.
Я дуже задоволена.
А ще нашій співрозмовниці дуже подобаються люди Могилів-Подільської громади.
Очень даже. У меня ж родители отсюда, с Бронницы.
Навіть дуже, в мене ж батьки з Брониці, і тому сюди приїхала.
Так что сюда приехала очень.
Дуже всім дякую, ви дуже хороші люди.
Спасибо, хорошие люди.
Маріуполь – українське місто, яке зазнало дві російські окупації і чи не найбільших руйнувань з початку повномасштабної російської агресії. Для його штурму протягом лютого-травня 2022 року окупанти застосовували свою улюблену тактику випаленої землі. Багато маріупольців залишились без дому, засобів для існування та ледь вижили. Попри всі страшні випробування, які їм довелося пережити, вони змогли знайти в собі сили рухатись далі та почати нове життя. Психологиня центру «ЯМаріуполь.Вінниця» Галина Кирпач, яка надає допомогу як цивільним, так і військовим, працює з дітками та молоддю, каже, сьогодні саме підростаюче покоління найбільше стресує, і причина цьому – війна. Відтак, тим, хто відчуває депресію або посттравматичний стрес, дає слушну пораду – скористайтеся застосунком Мелті.
Психіка молоді, вона більш така гнучка, вона більше могла витримати спочатку, але зараз, коли Тривалий стрес, коли вже третій рік активна фаза і постійні тривоги, йде втома від такого стресу. І більшість молодих людей, які звертаються саме з тим, що я не знаю, що зі мною. В такому випадку Маріупольська міська рада змогли спільно з нашими спонсорами, це Community Health Fund і King Baudouin Foundation, вони розробили додаток Melty, де можна у віртуального психолога отримати тестування ваших станів. Слідуючи порадам, тут є зрозумілі роз'яснення, дієві вправи і персональні поради психолога, які розроблені під вік. Тобто від 14 і далі всі поради вони ранжуються під вік людини, яка проходить це опитування. Це дуже зручно, тому що підлітки і дорослі люди все одно мають різні такі акценти в психологічній допомозі. І таким чином намагаємося зробити резильєнтними нашу молодь. І вона доступна, цей додаток доступний будь-якій людині в Україні в Google Play або на додаток на iPhone також можна вже поставити, все працює. Тестовано маріупольською молоддю, отримало позитивний відгук.
Відвідавши мобільний офіс «Я Маріуполь Вінниця», кожен переселенець маріуполець запевняв, так набагато зручніше, коли гуманітарна бригада приїздить у менші міста. Це значна економія часу і грошей.